Добрий день. Можна мені оформити виплату до 24 серпня?
Доброго дня, так, звичайно, ваш паспорт, будь ласка, тільки посвідчення.
Я служила в поліції, тому я отримала статус служба в поліції. Оформлювала допомогу як учасник бойових дій до виплату до 24 серпня.
Для оформлення цієї виплати необхідно три документи: паспорт, посвідчення та заява довільної форми. Але людина до нас приходить з паспортом, посвідченням, формуємо заяву на місці, перевіряємо, якщо дані вірно, підписуємо. Ця виплата, вона автоматично встановлюється для тих, хто є пенсіонерами, і також автоматично платиться тим, хто діючі військовослужбовці.
До Дня Незалежності мають право особи, які мають інвалідність внаслідок війни першої, другої та третьої груп, особи, які мають особливі заслуги перед Україною, учасники війни, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни та члени сімей загиблих, померлих захисниць та захисників України, також учасники бойових дій.